Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і Леся Петрівна
Слава Україні!
біля руля. Героям слава! Газ-плита наша работає, картопелька вариться, тобто готуємо вечерю. Зараз на вулиці вже нічка темна. Отак он, Надюшка Сергійова вигулює нашого патрона. Патрон! Пес Патрон настоящий чемпіон. Ну, а Леся Петрівна мене припахала як такого конкретного підкаблучника. Знову работав я на цій машині, яка називається Фрості. Відосик не знімав, тому що все робиться дуже-дуже швидко. Посправлявся туди-сюди, каже, бігом сюди, come together до мене на палубу і будемо працювати. Так що, друзі, як би там і що там би не було, працювати треба. Леся Петрівна сьогодні коптила на газу. Ну, можна так сказати, докопчувала на газу, ну це не в прямому смислі слова. А світло в нас пропало. Якраз я встиг приїхати додому, запустив генератора нашого сігмочку на газу і Леся Петрівна доробила речі. Так що не, не, невеличка кількість копчення, тому що там багато буває людей там пишуть, там, е, що ви там баригуєте. Ну, баригують це, як там, барига, це купка з...
То я все сама з'їм.
Да, барига це купка з краю, про, про, ну, це типа барига, це той, хто продає крадене. А ми продаємо свою продукцію, це те, що в неї залишилося там, ну не залишилось, те, що вона залишила від свинок тих, яких ми реалізовували у четвер. От, і закоптила. Тож комусь і припаде кусочок якогось сальця, тож почеревинку таку більш жирнішеньку.
Я ж багатодітна мать.
Що, що?
Я ж багатодітна мати, понімаєш? Мені треба багато.
Да, помимо, не, помимо нас, у неї ще є там пару-тройку людей, яких вона забезпечить.
Воно Ігорьошка приїде.
Ігорьошка приїде. О.
Славік десь Бог приїде. О.
Поки не приїде, ну, бо відправився на позицію. Так що, друзі, а також е, працював на цьому апараті Фрості. Що я сьогодні робив? Отаку Лесі Петрівенську ковбасу. Це не домашня ковбаса, це така як одеська. Правильно, Леся Петрівна? Така як одеська, ну це не одеська, мисливська і
Там мисливська і одеська.
До вас патрон рвався, я не пущу.
одеська. Патрон, добрий вечір, він хоче ковбаси, він хоче до мами Лесі, да? Ну пускай його сюди, бери його туди, сідай його туди, тільки не піднімай високо. О, забери ті відра, от двинь їх. О, от так, Леся Петрівна забрала. О, і патрон, настоящий чемпіон, він покупаний, він чистенький, він гарненький, наш хлопчик сховався.
Тільки не кусається.
Патрося, Патрося, не кусайся. О, так що, друзі, якось так. Сам процес приготування ковбаси я не показував.
Це типу одеська і мисливська, а це сиров'ял. Сиров'ял ми, може, сьогодні будемо пробувати, а, Леся Петрівна?
Ні, сировял ще не готовий, сирокопчене ми будемо пробувати.
А, сирокопчену будемо пробувати, це той рапід, да, чи як він там називається.
Да.
О, так що, друзі, я думаю, що Леся Петрівна нам уріже ковбаски, подивимося, як вона виглядає у розрізі. І я думаю, що ну, посмакувати, ми вже смакували неодноразово.
Ні, ні, я закричала.
Нашій сім'ї дуже це діло подобається і не тільки нам. Патрон! Собака на палубі! Ну, собака на палубі. Це щоб хтось побачив собаку на кухні у село.
Він чистий, покупаний і стерильний, да?
Я знаю.
Чистий, покупаний і стерильний.
Даже Леся Петрівна цілує собаку. Просто так як Леся Петрівна не любить животних, і хтось би побачив би це, якби знав, як вона їх не любить, то реально патрон для неї це щось з чим-то.
Ні, він чистенький, він акуратний.
Правда, ночі задуб'є, приходиться його вигулювати. О, так що, друзі, якось так. А ще ми сьогодні будемо, сьогодні нам прислали дві посилки. Одна посилка, ні, це дві посилки. Одна посилка двома містами, це у нас від Жур Надія Григорівна. Тобто ми сьогодні отримали волонтерську допомогу. Чому волонтерську допомогу? Тому що е, це відправила нам настояща волонтерка з міста Нікополь. Дніпропетровська, кажуть, забрали вже область?
Да, да.
А, Дніпропетровська область, відділення номер три. Е, чому нам так вислали? Тому що Леся Петрівна працює із... Е, в мене є підписниця.
Ні, не працюю я, просто ми спілкуємось.
Працюєш. Працюєш, тому що ти їх, їм відправляєш деякі речі. Правильно? Знаєш, виходить, працюєте. Тобто, е, а як підписницю мою? К- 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 Кацинська.
Ольга Кацень.
Так що е, Ольгі Кацинській відправила там деяку кількість продукції. Ну, а нам вислали посилку, ну, кажись там кришки.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, зараз розпечатаємо, подивимося.
Не кажи за кришки.
Не кажи за кришки. Тобто нам відправили таку волонтерську допомогу. Для чого? Ну, для того, щоб підтримати нас, знають, що ми багато цього всього використовуємо. А також вчора, позавчора приходила моя підписниця Надежда Анатоліївни подружка, наша знайома, тетя Надя з магазина. Що там таке? І також нам принесла дванадцять упаковок кришок. Ну, такий подарок нам приходила до нас в гості і принесла.
Папа, диви, що він зробив.
Що, мамки тапочка украв.
Тапки зняв і прийняв.
Так що, друзі, якось так. І прийшла мені посилка і моїй сім'ї від нашої ютубовської мами номер один Анни Михайлецької. Ну, ми привикли казати, що вона живе в Німеччині. Що?
Ну, на кордоні з Німеччиною і Італія.
Да? Ну, якось так.
Папа, диви, папа, диви, що він робить.
Там
Він на камеру себе просто прилежно веде.
Леся Петрівна ховається, ну бачили, під стіл. Так що так живе українська сільська сім'я, яка живе в місті, ну, але живемо по сільському. І наш робочий день, він не має якогось там, як на роботі там з восьми там, до п'яти, у нас він не обмежений. Тобто ми працюємо, от і до тільки готується вечеря, Е, кочегариться грубка в хаті, сьогодні не було світла, тут, правда, трохи холоднувато. От якось так. Так що Леся Петрівна зараз нам витягне ковбаски, вже вхопила паличку, понесла. От така у нас сирокопчена ковбасочка Рапід в оболочці в натуральній, да, получається? Оболочки даже у мене, даже у мене є кусочок, кусочок хліба.
Да, да, Надюша, принеси мені яйця в тому холодильнику. Всі забери їх сюди, будь ласка.
Так, що ти робиш?
Що ти робиш? Винеси його вже до нього в кабінет, неси його туди і принеси мамці, бо він тут не дасть нам те саме, спокою.
Все, идем.
Да. Так що, друзі, зараз десь поставлю телефон, е- заснімемо розпаковочку, подивимося, які нам кришечки прислали, подивимося, що там нам прислала Ганна Михайлецька. Щось Віруська до нас не йде. Ну, чи позвемо її?
Вера?
Да.
А, позвать надо, конечно.
Звісно, бо це будуть нам вирвані годи.
Ого, конечно.
О.
Сейчас я її наберу.
Так що, да, сиров'ялина ковбаса, вона ж не коптиться, вона буде висіти.
Ні, вона я її прокопчую тільки коли вона досуха.
Ні-ні, оця ковбаса, вона буде в тебе висіти скільки?
Вона буде висіти неділі чотири, три-чотири, а потім, ні, три неділі повісить, потім я її холодним димом.
А потім далі висить.
Да, тоді висить, а потім вона може висіти вже скільки хоче, поки я її не з'їм.
Це скільки в нас висіло?
Це три неділі.
А та сиров'ялина скільки висіла?
Чотири, ну, чотири середньо. Доця, прийдеш, що будемо посилочку відкривати.
Так що, друзі, готуємося і вечерять, і посилки відкривати. Так що якось так. Хотів щось розказати, кажу, ми не повчальний канал. Ми не, роз, не розказуємо, як правильно це готувати, тому що правильно не знаємо, тому що є рецепти, але Леся Петрівна, вона робить свої там якісь ноу-хау і щось постійно експериментує, тому що хтось то придумав той чи інший рецепт, от і вона придумає свої і робить там якісь зміни. Як там один писав, вона ніколи не розкаже свої секрети. Хоч по домашній ковбасі, коли ми робили,
Ні, хто до мене дзвонить і кого це цікавить, хто дійсно люди, так як ми, пробують щось робити, я з задоволенням розказую без всяких е, І таких багато, і паштет, і там, і як тушонка, а як ковбасу, а як коптила, а що туди кидала.
та таких багато. Таких багато.
Все я розказую, кому це цікаво. Ну дійсно кому цікаво, не просто раді любопитства.
Да. А то та ви там не розказали, скільки часнику.
Повиносить мені мозок.
Скільки ти часнику кидаєш на кілограм е, домашки?
Ну, десь грам двадцять-тридцять.
Ти на глаз завжди кидаєш, да? Ну так приблизно. Ти ж не важиш часник.
Ні.
І все нормально. Ну, тобто вона реалізовується вже в районі хай восьми років так реально, що люди її беруть і нема ніяких нарікань. І все це робиться без конкретного рецепта. М'ясо, яке фактично.
Конкретно треба тільки сіль.
Да.
От не переборщіть і немало. А все решта тут по бажанню, я ж кажу, хто що любить. Спеції можна ви.
Так що, друзі, якось так. Леся Петрівна, воно пробу знімаємо, сало ріжить на вечерю. А, це на зажарку.
Ні, я зараз зажарку зроблю.
Моє сало пішло в розход, да?
Та ні, я тобі оставила, чи ти нервничаєш.
О.
Все тобі оставила.
Так, зараз десь поставимо телефончик. Так, Віруська вже починає носити ящики. Ми зараз одненькі йдуть, а цей хай буде запечатаний, я думаю, що вони одинакові.
Да, тут ти не сальник.
О. Так що Сьогодні день волонтера. Ще раз хотів би привітати всіх волонтерів, побажати їм здоров'я, тому що здоров'я — це все, а в їхній нелегкій праці це дуже багато чого значить, тому що без їхнього здоров'я може не бути в когось здоров'я, тому що вони допомагають з перших днів, та й завжди волонтери були на першому місці.
І тетю Лізу. Не знаю.
А, тут ще й горішки.
Горішечки!
Так що всім бажаємо миру, здоров'я і добра, усім волонтерам. Так, а що в нас тут за кришечки? Горішків нам прислали.
Мамуля, бери.
І отакі кришечки. Гайсин. Гайсин, це Вінниця?
Да.
Ну, Гайсин. О.
Багато.
Багато. Повний ящик отакий кришок.
А це з сушеними фруктами горішки.
Да. І з сушеними фруктами е, горішки отакі.
Це дівчата роблять такі мікси для хлопців.
Да, для хлопців роблять такі мікси. Енергетичний пакетик.
Да, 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 енергетичний пакет.
Це дуже класна штука. Держіть. Так. Ну, прийдеться і той розпечатати, а може там ще один пакетик є, я буду.
А може?
Ну а що, щоб не стояв, лежи тут.
Це моя. Я
Акуратно. Тебе ж все в руках горить.
Чого?
Ну, ти така.
Так.
Не, не можна від себе. Отак.
Не получилось.
Повністю засунь назад. Отак, о. І цю сторону. Оп. Оп, так, і відчиняємо.
Я сюда положу.
Оп. Оп, це щоб не тарахкотіло. Оба, я ж казав, і ще один <laughs> пакетик.
Є!
Так що дякуємо волонтерам за подгончик, за гайсин, за кришечки, використаємо їх у наш, на наші тушоночки.
Папа.
Ну а також <coughs> Надюшкині, то у нас не було. Та тетя Надя нам ось принесла ось цілий такий також батальйон кришок. Отакі ось. Тепер кришок у нас знову багато. Банок ще, правда, теж трохи є. Саша привіз.
Надюша, вибирай коробочку.
Переяславі брав десь по десять гривень. Ну і посилочка від баби Ганни, да?
Ну це саме.
Так, Віруська, ну ковбаса, треба було їй трошки, бо ти без этого. Без...
Аккуратно. Можна?
Да, без того самого, без головного убора.
Да. Я вже щось розовенького. Мама, тут пеленочки. Собачки.
Акуратно, акуратно. Оп. Так що, друзі, процес розпаковочки від бабушки. Я ж кажу, комусь ми, хтось зна.
Папа, для нашого песика.
Патрон.
Для патрона.
Для патрона. О, це вірна посилка.
Макарони, ну, Віруха, Віруха любить це все діло.
Мама, тут і твоя теж посилка.
Опа!
Що там?
Дивись, що.
Макарошки.
Ось що.
І любимий маминий пирожок. Дивись, він може випасти.
Тільки це трошки. Тільки це трошки другий вкус.
Нет, мы такие же ели.
Такий самий їли. Це Ніна Ківі нам присилала такі, да?
Да. Папа, папа.
Новий год.
Новий год уже, от Вірки Новий год. Це що там, рукавички, батьку?
Це ж Миколай уже ж там завтра.
Да, це вже, це вже на Миколая, бо о, ну, в Європі там вже, вже завтра Миколая, да?
Диви.
Ну да.
Да.
А в нас поки ще поки по-старому буде дев'ятнадцятого, да?
дев'ятнадцятого. Це мамині.
Вже на слідуючий рік буде і кофійочок батьку, і мамі, і
Диви.
Це таке, як ви п'єте.
мої ще і мамині пігулочки. У... Це куди це? В стиральну машинку?
Папа, диви.
Стиральну машинку. І тряпочки.
О. І мої смоктунці, чайок.
О, мама.
Це, це,
Все те, що ми любимо. Ну і вірюхині макарони. А це що, ну, ну, Несквік?
це Несквік, це какао.
Це Несквік.
Так що, друзі, якось так і...
А я колись зайшла, я колись зайшла в капучино наш цей і пила там какао, і спала бабушку Ганну, бо е, я їй пила какао, і там таке теж було добре.
А? Да. Так що дякуємо, що є у нас такі бабушки ютубовські, які роблять нам свято. От, ми їм дуже вдячні. Так що, мама Аня, привіт.
Дякую.
Красота, дякуємо, дякуємо всім. Ну і ковбаска в розрізі Лесі Петрівни, сиров'яльчик. Отак він виглядає.
Сирокопчена.
Сирокопчена, вона мене поправляє. Отак це все діло виглядає. І два енергетичних пакетика. Один ось з салом, і один ось такий. Два верніше. Так що, друзі, якось так. От воно як в селі, да? День не їли, на вечір ще понапираємося, варимо картоплю товчушку, да?
Не замітила. Я не замітила.
І буде в нас за...
Зажарочка, яйця жарені.
О, все як у селі, все як у селі. Так що, друзі, якось так. Жить можна. О, трохи є у нас олії, привезли сьогодні. Є трохи копченого. Щось продасться, щось Леся Петрівна зна, куди його, кому його віддати. О, а Ігорьок коли приїжджає?
Е, або завтра. Да, завтра.
Да, тобто Ігорьок вже також служить,
Ура!
А я взагалі
обороняє наше небо.
А
О, так що, друзі, на цьому будемо завершувати наше таке невеличке відео. Як живе і проживає така пересічна українська сім'я сільська. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Я вже казав, щоб була у кожного на столі така, як у нас по четвергам сковорода. Ну і хай би була ще й така ковбаска, кусочок сальця і кусочок хлібця.
Я вже відкрила.
Так що всім пока, пока, пока.